На Рівненщині засуджені, відбуваючи покарання у виправній колонії, налагодили шахрайську схему. В'язні телефонували рідним військовослужбовців, які вважаються безвісти зниклими або перебувають в полоні, та за певну винагороду обіцяли надати про них інформацію чи навіть посприяти у їхньому звільненні.
Незаконну діяльність організували троє ув'язнених місцевої виправної колонії, які відбувають покарання за скоєння тяжких злочинів. Зловмисники знаходили в інтернеті людей, які розшукують своїх близьких, а саме учасників бойових дій, і представлялися їм військовослужбовцями. Вони пропонували громадянам допомогу у встановленні місця перебування, стану здоров'я зниклих воїнів або навіть звільнення їх з полону. Вартість таких послуг становила від трьох до майже ста тисяч гривень.
Згідно з планом, шахраї, використовуючи соцмережі, знаходили рідних військовослужбовців, переписувалися з ними та телефонували. Встановлено, що у ході розмов аферисти маніпулювали та чинили психологічний тиск на співрозмовників.
А вы кто? Ну, как, вы волонтер или кто вы?
Старший лейтенант. Вы ж, вы ж понимаете сами, каждый что-то хочет. Как бы, ну, главное забрать, чтобы был живой и был дома. Не, не ихний, а дам свой приватбанк, чтобы вы не боялись. Вы скидываете в режиме разговора, чтобы вы не отключались. Говорите, что мне скинули.
А, то есть три сейчас и три с половиной потом, правильно я понимаю?
Так, так, так.
Скільки часу ти цим займаєшся, скількох людей ви
Вот, больше месяца. Ну, лично я за себя скажу. Я не отрицаю, один раз позвонил. И то я не такое говорил. Я знаю, кто именно занимался.
Наразі відомо про вісьмох ошуканих громадян, однак постраждалих може бути більше. Як встановили правоохоронці, розробили шахрайську схему троє засуджених мешканців Донецької та Рівненської областей. Для допомоги залучили осіб з волі.
Для конспірації учасники угрупування заздалегідь придбали мобільні телефони та сім-картки різних операторів, які постійно змінювали. Після отримання ж коштів на рахунки підконтрольних осіб блокували потерпілих та вимикали телефони.
Наразі триває розслідування для притягнення винних до відповідальності. Правоохоронці провели обшуки за місцем відбування покарання та за адресою проживання знайомої одного із в'язнів.
Вилучили планшети, мобільні телефони, сім-картки, банківські картки та чорнові записи. Після проведення необхідних процесуальних заходів прийматиметься рішення про повідомлення підозр трьом засудженим та їхнім спільникам. Кримінальне провадження розслідується за частиною третьою статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Заходи з викриття та документування злочинної групи проводилися спільно з працівниками У С Б У в Рівненській області та оперативного відділу виправної установи під процесуальним керівництвом Рівненської окружної прокуратури.